А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Навіть колеса не поспускали.
Ще нас не закривається.
Сьогодні ранок у мене почався тим, що я завершив це крилишко. Я завершив його шпаклювати, я дуже-дуже щасливий. І як ви бачите, я вже трішечки почав обклеювати машинку. В принципі, сьогодні мені залишається це погрунтувати, погрунтувати ляду, погрунтувати з цієї сторони теж трішки крилишко. В більшості якісь мілкі нюанси я теж буду заробляти, щоб машинка виглядала просто бомбезно. І я дуже-дуже сподіваюся, що хлопцям вона сподобається, тому що за весь період, поки вона стоїть у нас в гаражі, вони ні разу її не бачили. Хочу, щоб вони й побачили цю красу, але для цього потрібно спочатку її доробити. Що ж, ви можете побачити те, що я вже доробив усе, пошкурив. Також, де є ржавчина, я її обробив спеціальною кислотою. Ось так вона виглядає для удалення ржавчини із старого вороніння. Там намальована машина, це значить, що це для автомобілів. Ну, до речі, там також намальований автомат і кран, ну такий як сантехнічний кран. Помазавши цією штукою, в гаражі відразу такий вкус металу. Ця штука так працює, вона дуже-дуже виїдає цю ржавчину і її блокує. Після цього я її витер вологою тряпочкою і, в принципі, все зараз кислотним ґрунтиком так зроблю пш-пш-пш. І будемо чекати, поки він засохне, щоб наносити основний слой ґрунта. Як ви бачите, машинку я вже перегнав, трішечки задув її кислотним ґрунтиком і зараз буду її обклеювати плівочкою. В принципі, результатом поки що я задоволений, те, що в нас виходить, але я надіюсь, що далі буде тільки краще. Давайте зараз заклеїмо разом машинку і будемо продовжувати її ґрунтувати. Насправді, щодо поварки, я був трішки здивований, тому що я не думав, що шкода так сильно може гнити. Мені навіть Женя сказав, що реально, типу, шкода гниє дуже сильно, але що навіть внутрішня арка автомобіля, вона повністю вся в рижиках, гнилі, пороги, типу, коротше, двері, везде рижики. Везде рижики. Всюди рижики. Хоча це, можливо, якісь умови експлуатації. Тож, підготував я автомобіль, це чудово. Його обклеїли повністю. Зараз я промив пульверизатор і буду наливати сюди ґрунт, щоб його загрунтувати. І я надію, що я сьогодні завершу його покраску. Що ти тут стоїш?
Що, не можна, чи що? Я тут ходжу. Вибачте, будь ласка, я, я все, я йду звідси.
Жека, що ти там робиш наверху? Розкажи глядачам.
Я це його.
Степлю.
Ми купили кондиціонер, до речі, тут вже кондиціонерчик дзвонить, за цілих три тисячі гривень, двадцятирічний класний кондиціонер. І зараз ми, я шукаю людей, які його будуть встановлювати.
Якби ж то мені сюди хтось поставив ще.
Прийшла годинка, лак у нас висох. Зараз я обережненько зніму оцю всю плівочку і залишу машинку, можливо, на дворі, можливо, тут у гаражі, і вона вже остаточно засохне, тому що лак затвердів, його вже можна трогати ручками. Все дуже-дуже гарно, мені прям подобається, яке воно на ощуп. Ого, яке воно! Воно навіть і колір. Вдалося воно бомбезно. На тій стороні у нас більш цікаво подивитися, що ж вийшло, тому що я тут варив, у мене вийшло, в принципі, непогано. Це бомба. Бомба, ракета.
Друзі, всім привіт! Євген вже пофарбував нашу октаху, вона вже майже готова, залишилось там трошки відмити та відполірувати. Зараз ми знаходимося на етапі, коли після всього цього ремонту треба її трошки прибрати, бо вона вже стала як сміттєвий бак, чесне слово. Що, Жень, почнемо. Зібрався тут камеру носити. Намусорив, а я прибираю, да? Коротше, сьогодні понеділок, в магазині була октаха, так що що, розпаковка! Якийсь непонятний провод.
H D M I? Ух ти.
<laughs> Провода. Якась непонятна пленка, але я не хочу відкривати. Так, блокнот. Трошки мокрий, в антифрізі. джі дванадцять.
Плюс чи мінус?
Плюс. Кусочок стопа від бі ем ве. Отака насадка, щоб проводити детейлінг. Ось такий тримач для телефону. Дарую. Ще один кусочок стопа від бі ем ве. Декоративна накладка — це від Октавії. Омивач. А це вже антифриз. І це вже антифриз. О, бензонасос.
Він робочий?
Так, відеореєстратор. Двосторонній скотч. Звичайний скотч.
Це AUX.
Це Bluetooth п'ять нуль, який приєднується до аукса. На, тримай відеореєстратор кудись. Це дуже суха тряпка. Якесь простирадло. Коробка від патронів, це моя. Знову клійонка, це Женіне. О, якісь нові деталі на автомобіль, колодки нові. Ще один трос. Менш надійний, менш новий, але трос. Це, напевно, гума з Женіного автомобіля, у якої велика куля. Ще трос. Три ковпачки на Жигулі.
Мені здається, зараз, поки ти все повиймаєш, можна буде автомобіль зібрати ще один.
Це розписка. Моя робоча уніформа. Буксировочний крюк на якийсь Volkswagen. Попільничка. Пакетик чая. Там ще мій світер лежить. Світер у гаплик. А може ще відстирається. Фу. Продовжуємо розпаковку Шкоди Октавії. Отака штука. Це для спини. Ось така людинка. Ну що, друзі, ось ми вже майже поприбирали її в салоні. Потрібно її помити ззовні. Трошки дочухмарити та будемо викладати її в продаж.
Отож, машинка в нас завершена. Як ви могли побачити, результат досить непоганий, незважаючи на мої вміння та вміння хлопців. І зараз машинка буде їхати продаватись. Тому зараз її відфотографую і на продаж, і будемо далі шукати якісь цікаві автомобілі для вас. Також хотілося б вам нагадати, що у нас діє така акція: один лайк, одна гривня на З С У. А якщо ви напишете нам цікавий коментар більше п'яти слів, то буде п'ять гривень на З С У. Тому не забувайте, пишіть, лайкайте, а ми поїхали далі. Коротше, як ви бачите, навколо нас чудові соняхи, така красива природа, красива Б М В Жені, трьохлітровий дизель на автоматі.
Це вже продає, вже продає.
А зараз ми будемо на ній їхати, купувати дуже чудовий автомобіль, точніше вже куплений.
Це газель, якась соболь, щось таке. Все, що я про неї знаю. Вона на довгій базі, вона по техпаспорту, в неї замінені якісь запчастини, типу карбюратора і щось такого, бо на фотках воно блистіло, наче нове, і вона не запускається і не працює на газу. Гроші за неї я вже скинув людині на картку. Людина зустрілася зі мною в Києві, віддала мені техпаспорт, ключі, кинула локацію автомобіля, і зараз ми їдемо його купувати.
Акумулятор є хоча б?
Да.
Це добре.
І бустер я взяв. Поїхали.
Поїхали. Коротше, ми вже, як я розумію, під'їжджаємо. Я на тій полосі, коли ми їхали, побачив цю машину, мені стало трішки страшно.
Та що страшно, чітка газелька за свої кошти вообще бомбова. Навіть колеса не поспускали.
Навіть дзеркало є на місці.
Історія така. Людина купила цю машину за Києвом, не змогла доїхати через що? Через те, що на цій машині паливний бак. Уявіть, паливний бак на, бак на газелі. Ось, це паливний бак на цій газельці, це бачок склоомивача. два літри. І людина просто задовбалася кожні два кілометри заливати нове паливо. А на газу вона не працює, тому маємо, що маємо.
Тут щось є, тут щось є. Більше уровня навіть, клас.
Стоп. Ну да, олива норм.
Да.
Вона прикольна, диви, новий трамблер, новий стартер, радіатор свіжий, газовий редуктор, да, вона типу її хтось любив, і ми зараз теж будемо любити по трасі.
Да, да, я бачу. Тут новий цей стоїть.
Тепер я розумію, що саме його не влаштовувало.
Мені здається, пригоди тільки розпочинаються. Що, спробувати завести?
Та вона по-любому сівша, давай зараз бустера.
А на газу він казав глохне, да?
Да.
А давай на газу примусово заведемо.
Давай спробуй. Давай!
Давай.
Дивись, ти цю штуку клацав?
Ні.
Спробуй так. Давай! В нас сів бустер. Яка краса! Аби ж запустилася і не кипіла. Все, все, що я хочу. Диви, яка чудова будка.
О, там газовий балон є.
Так, вона на газу.
Сподобалось?
Та тут пол просвічується ззаді. Коротше, з'явилися певні нюанси, які, так сказати, мовити,
Так сказати, мовити.
із-за нашої вини, тому що ми не взяли ні проводів, бустер виявився трішки сівши, його не вистачає, щоб запустити автомобіль. Женя зараз його поставив на зарядку в машині.
Люфт руля бомба. Дивіться, просто майже рульошка бе ем ве. Я хочу поїхати в Одесу, нагрузити півтори тонни кавунів і привезти їх до Києва. Це буде нормальний бізнес. Все, життя цвіте новими фарбами, красками, грає у всіх тонах.
Життя наповнилось новими барвами, новими емоціями та відчуттями, тому що в нас з'явилися провода, і ми не так довго будемо чекати, поки зарядиться наш бустер. Оба. О, так.
Спроба номер один. Дамо зарядитись трохи, давай, може.
О, вже білий, він закрутити буде. А ще аварійка працює, каже.
Чи можна крутити?
Газку. Ура, воно працює! Газу, газу. Розгазуй трошки. Все, не заведеться.
Да, давай ще раз.
На газу, може, попробуй. Сій, сій. Зараз. О. Без подсосика, все добре. Включай вентилятори і помпу. Верхній теж. Глохне? Як сюди, сюди влізе каністра якась?
Ні. Коро... Да, закінчився. Коротше, я пропоную, ну скільки тут? Літр?
Заповний повний.
Літр, блін. Ну будемо заправляти її кожні п'ятнадцять метрів.
Треба каністру набрати.
Йдемо, на... наберемо водички, купимо паливо і будемо їхати. Давай, ти на водичці, я на паливі.
Все, ми зараз прийдемо. Коротше, будемо зараз від'їжджати. Машинка має їхати, на дворі йде дощ. Ми їдемо, все дуже добре поки що. На дворі йде дуже сильний дощ. І я вперше їду на газелі. Поїхали, шістдесят їдемо, все добре. А! Тут погано.
Що?
Тут бензин ще є, але бачиш, типу, не достає.
Не достає.
Е, коротше, ще з нюансів. Ми залишили поки що машинку на БРСМі, ми вже в Броварах майже на в'їзді. І зараз їдемо в якийсь автомагазин купити паливні шланги, купити хомути і, і це все протягнути до салону або хоча б якось під капотом. Тому що їхати нереально, ми проїжджаємо один кілометр, з усіх щелей тече бензин, плюс е, пробка не тримає, я так зрозумів, або що, що вона перегрівається. І це треба все пофіксити, бо ми нормально до Києва, до гаража не доїдемо. Через те, що їхати цілу годину, тут мало кілометрів, але просто зараз затори, час пік.
Коротше, приїхали ми з Жекою на Броварський ринок. Будемо купляти паливні шлангочки. Ми вже досі були в гаражі, вся та газель нормально їхала.
Якби ця газель нормально їхала, ми б її не купили. Ми її купили, тому що вона ненормально їхала. Ну що, поки Женьок буде їхати тупо на цій камері смерті, я буду їхати позаду з вогнегасником.
Коротше, оце як Женя сказав, камера смерті. То ми по чуть-чуть поїхали.
Тут дуже сильно воняє паливом.
Нічого страшного.
Ще нас не закривається.
О.
Як працювати в команді Divine Crew? Це дуже небезпечно для життя.
Поїхали. Головне не розбитися на цьому.
Піпім!
Коротше, залишаємо машинку тут, на заправочці, і будемо їхати зараз в гараж, а потім ввечері приїдемо і трішечки підфарбуємо, зробимо з неї лялечку і будемо виставляти її на продаж.
А ми її кинули тут не просто тому, що нам захотілося, чи щось з нею не так. Ми її кинули тому, що ми дуже поспішаємо забрати іншу покупочку.
Всім доброго вечора, у нас нове з вами включення. Ми приїхали забирати нашу газельку. Ну зараз запускаємося, їдемо в гараж, оставляємо її там, а завтра вже будемо її марафетити і готувати до передпродажної підготовки. Так. Надіюся, все буде добре.
О, побігло, побігло.
О, все, май. Газ нажми. Все. Хай, все, давай, поїхав, да? Коротше, Женя полетів, а я лечу за ним. Коротше, тут прикол. У Жені відкрилися на ходу двері. <laughs> І це було дуже смішно і небезпечно. Женяк їде, а в нього тако двері на ходу відкриваються.
А коли вони відкрилися?
В повороті на мосту.
Я так і думав, мене...
І тобі дуже повезло, до речі. Там машина збоку їхала, там в міліметрі від неї так дверка так як відкрилася, закрилася.
Чому? Все на тому острівку на поло, що біля мене став.
Да.
Він каже, в тебе двері відкрита! Я кажу, ок!
Це ні. Це асфальт.
А, це вже, це асфальт, в мене вже паніка, що вона писала.
Коротше, давай, поїхали.
Все, поїхали.
Коротше, ми доїхали, все просто супер. Зараз я заберу телефон Женін і будемо їхати по домах.
Ну що, друзі, все ж таки забрали ми ту машину, про яку вчора казали, що кидали газель по дорозі, аби встигнути за цією автівкою. Вже, ну, там по вечору розрахувались, показувати нічого було. Але зараз вже покажемо, як ми на ній доїдемо. Гадаю, там трохи підлампічимо її, там декілька вм'ятин треба прибрати.
І на продаж.
І все, і поїхали на продаж. Сподіваюсь, буде так, без підводних каменів.
Після цього ще поїдемо і купимо фарбу для газельки. Буде робитися професіональний підбір в колір. Побачите потім. І ще в планах сьогодні також пофарбувати газельку. Ого. Ого. Він не крадений випадково.
Поки ні.
Ну, по салончику він прикольний. Заднє скло розбите, да? Лобаш теж розбитий. А від нього по ключі немає?
Може, ні, ну там типа тачка з передової була в людини. Реально, може тільки час пробуємо?
Що, пихнуть тебе? Давайте пихну. Давай. А, давай, давай. Опа. Пробуй, третя. Третя, третя. Коротше, ми завелися, і щоб ви розуміли, сьогодні вже інший день, і просто потрібно було вставити сюди ключ, тому що тут є іммобілайзер, він не відключений. Боже, я злякався. Коротше, їдемо зараз в гараж, в принципі, що, на заправку треба заїхати, мабуть. По дорозі буде.
Круїз контроль. Їде сама машина.
Це утримання в полосі називається.
Газовувати треба. І то не завжди.
Так, піду зараз накачаю колесо. Взагалі, от машинка, вона така, вона симпатична. Трішки є нюанси, звісно, трішки грязна, але як на машинку піде. Там, до речі, розбите скло, але ззовні воно затоноване, через нього нічого не видно, воно не проминається, там тільки дирочка маленька. А так, в принципі, машинка супер. Коротше, Женя взяв спецінструмент.
Я гадаю, на камері ви його не побачите, але ось так він виглядає. Це споттер для фарбування без окрасу.
Фарбування без окрасу чи вирівнювання деталей?
Вирівнювання без окрасу. Оп, трохи встали на місце, обережно. Треба, ну, проробити всю поверхню.
Треба водою змочити.
Ні, нормально. Воно так ловить вже непогано. Треба допрацювати.
Давай сюди, це чуть-чуть.
Ну так, да, я не професіонал.
Блять, Опіль, на машину.
Де ти такого купив?
Подарували. Б М В купив, дали інструмент.
Спецінструмент. Оп. Отож, пригнали ми наш опельочок, настала його черга, зараз тут трішки поприбираємо, розберемося зі всім і, в принципі, будемо виставляти його на продаж, тому що з ним, в принципі, все добре. Тут є гроші, тут багато грошей є. Знайшов таку штучку від Кіндера. Отакий от величезний запобіжник, два чохли від телефону, це якийсь Xiaomi, пачка чіпсів, яку я не буду ризикувати їсти, хоча пахнуть вони симпатично. Такі от всякі бумажки. Ось такі чудові окуляри, пачка цигарок, ще гроші. І ще тут є якась трава. Серйозно. Я вам зараз покажу. Я сподіваюся, що це чай, і мені за це нічого не буде. Я це позбираю зараз пилососом. О, я ще знайшов гроші. Кнопка газу була колись. І більше тут нічого цікавого немає. Ух ти, подивіться, що я знайшов. Я знайшов запальничку. Пропоную спалити цей автомобіль. Серйозно? Пилосос не працює. Що сталося? Штучне дихання треба зробити. Коротше, поза кадром штучне дихання допомогло пилососові, похорони відміняються, він працює. Пилососимо далі. Тож, маємо ось такий от замочок. Тут зразу відкусуємо лишнє. Треба все облагородити, бо воно дуже негарно виглядає. Я тут все гарнесенько зробив. Зараз беру ключик, вставляю його сюди. Тут є іммобілайзер. Нажимаю кнопочку газу, щоб газ включився, нажимаю запалення. Запалення у нас включилось, тут є кнопочка старт. Отож, машинку я завершив. В принципі, її можна віддавати Жені і Валерії, хай вони її продають, але перед цим її треба помити, тому зараз я їх наберу, скажу, що хай забирають машину, їдуть мити і тоді продають.
Отак от продав Опеля, ось людина попросила не знімати, ще й кавуном мене пригостила. Ось таке буває.
Отож, ось наша газелька. Ось наша професіональна фабра. Фабра, да. Вона такого коричневого кольору. У підбір фарби сюди прям. Це дуже хороша фарба, до речі. Нею я буду фарбувати. Для цього мені потрібно що? Мені потрібно лише відро беушне, щоб замішувати фарбу, якийсь патичок, який я вже знайшов, щоб розмішувати теж фарбу, трішечки розтворителя, і зараз будемо ось це все мішати. Гадаю, що заклеювати нічого не потрібно, я буду дуже обережно. Плюс у мене є дуже професіональна штука, називається картонка. Отак беремо, так, пш-пш-пш-пш.
Покрасили, сюди піддули, тут піддули і все. І навіть зігнути можна де потрібно. Коротше, дуже чудова штука. В принципі, більше нічого. Поки що виглядає бомбезно.
Бомба. Ну що, поки наша газелька висить на продажу, ще ми її не продали, і чомусь ми вирішили трохи попрацювати газелістами, а саме перегрузити грузи.
Це газель бізнес, і ми тут бізнесмени. Ми їдемо загрузити Део Ланос дві тисячі шостого року в газель.
За проїзд передавайте.
Коротше, таке діло. Газель насправді дуже комфортний автомобіль. Тобі подобається?
Дуже. Люк є, кондиціонер немає.
Двохконтурний. Зараз будемо міряти розгон до двохсот.
До сотні їде за шість секунд.
До сотні їде.
Ми їхали, їхали. А! У нас впала клема на вентилятор і, і, і все. Все, я його починив. Коротше, закипіли ми другий раз. Хлопці пішли по воду, і їх вже немає досить довгого часу. Я надіюсь, що вони десь прийдуть, бо я вже чесно замахався сидіти в цій газелі. Зате можна зробити отак і отак. Коротше, хлопці принесли водички, оце були. Валера заливає зараз, там доливає. Люди не розуміють, що тут відбувається.
Давай я закручу.
Коротше, пакуємося назад. Зараз такого двісті розженемося тут по прямій. І злетимо з бордюру.
Прекрасний план, неперевершений.
Залазьте.
З горем пополам доїхали.
І зараз ми вам покажемо Ланос дві тисячі шостого року з гуром на двохлітровому моторі
Опельовському восьмиклапаному сто сімдесят кінських сил.
за сім тисяч гривень.
Нам віддали ключі від гаража, сказали, що можна Жигуля забрати. Наша радість. Він сказав, забирайте все, що хочете.
Окрім електроніки.
А, да?
Да, бо це не його. Капот на Ланос, Ланос.
Кока-кола моя. Я її тут вчора... О, ще залишилось.
Інструменти казав не забирати. Оце все це Ланос.
Пахне тут не дуже приємно.
Нормально тут пахне.
Дідом пахне.
Ти зверни увагу, це Ланос, який не шпакльований.
Відеокарту Nvidia комусь треба?
Електроніку нельзя.
Жень, електронику нельзя.
Мінус вісім мікрон. Мінус п'ять мікрон. Не оцинкований, написано чорний.
У мене питання. А де багажник, двері, це все?
Все,
Я.
Серйозно? Капець. Тут деякі запчастини таке відчуття, що як будто в радіації. Ну тут половина запчастей згнила вже. Диви, як банка проржавіла. Може вона розборку сразу?
Так ми так і б хотіли.
Да? А хто за стільки приймають?
У нас трішки пішло все не по плану. І сьогодні ми це все забирати не будемо, ми грузимося назад, коротше, в гараж.
Сподіваюся, що завтра забирати не будемо, просто продамо це все скопом.
Ланос, звісно, виглядає супер. Все, Ланос пока. Надіюсь, тебе хтось купить. Валера, Валера. Ля, поцарапав кузов. Та ні, воно випаде зараз. Не вийшло. О! Це тепер як в Жигулі відкриваються двері. О.
Сука. Може, щось важке взяти?
Валеру.
Короче, главное сейчас її закрити і більше не відкривати.
А ці двері теж, от бачите? Раз. І вони відкриваються на ходу.
Я ж дивлюсь, ти розбираєшся в цьому автомобілі.
Да. Тепер точно нічого не вкрадуть.
Женя, двері лучше не
Хлопці, куди їдете?
Київ їдемо.
трогай.
Київ!
Да.
Підвезете?
Так.
Чіко коштуватиме?
Так, давай, блядь!
Бігом залазь.
Куди машина їде?
А, стоп, я за руль?
Получается, да.
Весела сімейка.
Я упал.
Ми заглохли.
Не дивно. Навігатор.
То що, куди вас розводити?
В гараж поїхав.
Що ж, друзі, знову всім привіт, і ми знову будемо донатити на З С У. Цього разу ви поставили триста п'ятдесят два лайки під минулим відео і написали двадцять вісім коментарів по п'ять слів або більше. Відповідно, ми донатимо триста п'ятдесят дві гривні за лайки та сто сорок гривень за коменти. От, відповідно, чотириста дев'яносто дві гривні. Зараз ви побачите, як ми їх задонатили. Ну і ставте лайки, бо кожен лайк – це одна гривня на З С У, а кожен комент від п'яти слів – це п'ять гривень на З С У. Пау! До зустрічі!
Що ми знаємо про Швецію, окрім існування шведських меблів, столів та сімей? Автомобіль був зруйнований у результаті першої у Швеції автомобільної аварії. Вони зі свого заснування робили тільки літаки. Треба ж спробувати щось нове.